Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами діагностувальна робота, а саме диктант. Починаємо писати число, діагностувальна робота, диктант, заголовок. Початок гарного літа. Перший раз пропоную прослухати вам текст, а далі будемо записувати. Засяяло у барвистому травневому вінку біле мереживо. Це весна передає червню чародійні ключі від щедрого літа. Кучеряві діброви мліють від веселих барв великого свята природи. У густих верболозах не втихають солов'ї. На тихе плесо річки випливає качина сімейка. Жовтим букетом пишається болотяне верболіззя. Пишні луги пропахли медовим ароматом. Бавляться на них метелики з самого ранку й до смеркання. Заголовок: Початок гарного літа. Початок гарного літа. Абзац. Засяяло у барвистому травневому вінку біле мереживо. Засяяло у барвистому травневому вінку біле мереживо. Перевіряємо речення. Засяяло у барвистому травневому вінку біле мереживо. Це весна передає червню чародійні ключі від щедрого літа. Це весна Передає червню. Це весна передає червню чародійні ключі, чародійні ключі від щедрого літа. Від щедрого літа. Перевіряємо. Це весна передає червню чародійні ключі від щедрого літа. Кучеряві діброви мліють від веселих барв великого свята природи. Кучеряві діброви мліють від веселих барв великого свята природи. Великого свята природи. Перевіряємо речення. Кучеряві діброви мліють від веселих барв великого свята природи. Абзац. У густих верболозах не втихають солов'ї. У густих верболозах не втихають солов'ї. У густих верболозах не втихають солов'ї. Наступне речення. На тихе плесо річки випливає качина сімейка. На тихе плесо річки випливає Качина сімейка. На тихе плесо річки випливає качина сімейка. Абзац. Жовтим букетом пишається болотяне верболіззя. Жовтим букетом пишається болотяне верболіззя. Болотяне верболіззя. Перевіряємо. Жовтим букетом пишається болотяне верболіззя. Пишні луги пропахли медовим ароматом. Пишні луги пропахли медовим ароматом. Перевіряємо. Пишні луги пропахли медовим ароматом. Останнє речення. Бавляться на них метелики з самого ранку й до смеркання. Бавляться на них метелики. Бавляться на них метелики з самого ранку й до смеркання. Й до смеркання. Перевіряємо речення. Бавляться на них метелики з самого ранку й до смеркання.
Перевіряємо весь текст. Початок гарного літа. Засяяло у барвистому травневому вінку біле мереживо. Це весна передає червню чародійні ключі від щедрого літа. Кучеряві діброви мліють від веселих барв великого свята природи. У густих верболозах не втихають солов'ї. На тихе плесо річки випливає качина сімейка. Жовтим букетом пишається болотяне верболіззя. Пишні луги пропахли медовим ароматом. Бавляться на них метелики з самого ранку й до смеркання. На цьому наш диктант не завершується. Ви отримаєте ще одне завдання. В першому реченні потрібно відшукати головні члени речення та підкреслити їх. На цьому діагностувальна робота, а саме диктант, завершено. До нових зустрічей!